Привіт, друзі! Як завжди, з вами Маріанна, і я рада представити вам нове відео. Беріть чай, каву чи капучино, чи, можливо, ще щось знайдеться, і вмощуйтеся зручніше, бо ці двадцять хвилин ми проведемо разом. Сьогоднішній влог вийшов домашнім, спокійним, але з певною порцією експериментів, лайфхаків і навіть трішечки кулінарії. Сподіваюся, він вам припаде до душі. У будь-якому разі я чекаю від вас зворотнього зв'язку, тож зустрінемося у коментарях. А наш ранок почався з того, що ми відправили Елю у садочок.
Папа, мам,
Папа, доця,
я тебе люблю.
і я тебе люблю. Гарного дня в садочку. Давай, біжи до тата. Добре. Ням-ням. А ложкою не хочеш? Ні? Руками хочеш? У нас сьогодні ліниві варенички на сніданок. Ням-ням-ням-ням-ням. І Марко за своїм звичаєм хоче руками.
Мм.
Ну, це добре.
Мама.
І мама має, та.
Мама.
Марко поснідав, зараз свої мандаринки поїсть. Дивиться свинку Пепу, поки я прийму душ. Любить її дуже. Після кавування і смачного сніданку настав час навести трішечки порядок в домі. Посуду було зовсім небагато, тому я вирішила все помити вручну. Хоча, по правді сказати, геть не люблю цієї справи. Але з іншої сторони, зовсім не хотілося, щоб тих декілька нещасних тарілочок самотньо сиділи собі в тій посудомийці і скучали, і чекали компанію.
Помила я посуд і мийку, мийку мила господарським милом, і тут я згадала, що в мене не розібрана посудомийка. От так от. Ну, то я її швиденько розібрала, щоб уже все стояло на своїх місцях. Знаєте, що я робила? Заморожувала скатертину. Тільки витягнула з морозилки, хочу попробувати один лайфхак. Закінчилися свята, і у більшості, напевно, є такі проблеми, як сліди від свічки. Десь вичитала, що їх можна вичистити, заморозивши. Подивимося, чи діє, бо вона прана і свічка, звісно, не відійшла. Так, наприклад, ось ця пляма. Це свічка. Віск чи парафін, не знаю. Слухайте, і воно працює. Гляньте, класно. Треба встигнути лише, поки воно не розмерзлося. Ні, то ще раз засуну. Тут погано відстає. Оце. Такі плямки. Я не знаю, чи можна так терти. Читала, що треба відшкрябувати чимось. М-м. Ці дуже в'їлися. Щось відстає, а щось ні. Ну, ці не хочуть. Так. Словом, не все. Ні, не діє. Порозмазувала ще більше. Спробуємо попресувати на пергаментний папір. Зараз спробуємо з допомогою праски вивести цей парафін. Взяла пергамент. Я не знаю, чи правильно. Десь колись бачила, що так можна. Так, якщо ви бачите, проявляються плямки на пергаменті. Видно. Дуже хочу її врятувати, бо вона мені подобається. Так, це працює. Зараз ще тут.
Плями м- трохи відійшли, але треба почекати, поки охолоне. Ось так відбилися плямки. Зараз я візьму ще один чистий, чистий пергамент і ще раз спробую пройтися. М-м, полишалося все. Можливо, його просто треба попрати ще раз. Спробуємо зараз закинути ще у прання. У мене ще одна скатертина є, якій треба вивести плями жирні. Зараз буду цим займатися, а потім всі їх оце все закину у прання. Можливо, воно відійде. Також у мене є скатертина, у якій є отака пляма, ось ця. Вона не відпирається е, звичайним шляхом. Це пляма від якогось соусу, здається. А може, від вина. Я її хочу зараз замочити у кисневому відбілювачі. Сподіваюся, це допоможе. Скатертина бавовняна. Я думаю, що має спрацювати. Я свою скатертинку замочила. Замочила в дуже гарячій воді, практично в окропі. Е, по інструкції нічого не робила, просто всипала, скільки всипалося, залила повний чайник води і закинула скатертинку. Скатертинка, в принципі, в мене чиста і лише це єдина пляма. Я її вже колись відбі... відбілювала в кисневому відбілювачі. То вона нормально переносить. Побачимо, чи та плямка виведеться, а за той час ми йдемо погуляємо. Який песик, а який песик гарний. Собачка. Ав-ав. І це собачка. Він має іграшку м'ячика. А це теж собачі іграшки. А це хто? Баранчик бе.
А це вовна. Баранчика стрижуть і роблять вовну. Ниточки такі, клубочки. Так, а це пес. Так, це собачка. А який гарний собачка. Має такий, такий пухнастий. А це курчатко, так? А як курчатко? Так, пі-пі робить курчатко. Таке ніжне курчатко, так. А це хто? А це хто? А це хто? Ого, який кукуріку! А це кукуріку! А де киця? А де киця? Давай покажемо кицю. А це киця. Свинка! Свинка хро-хро. Коник. Каже, як коник каже? І-го-го. Коник. А це овес. Коник їсть овес. Дуже прикольна книжечка. Випадково під руки попала, Марко її читає, так, так би мовити. Книжечка тактильна. У нас вона польською мовою, але це взагалі не має значення. Тут е, кожне звірятко можна, по, е, можна торкнутися і погладити. Свинка має, наприклад, ось таку вставочку. Собачка має таку вставочку пухнасту. Дітям це дуже подобається, таким маленьким, як мій, і, і меншеньким. Навіть моя Еля любить її подивитися. Такий коник гладенький, а це баранчик, ягнятко таке, е, кудряве, кучеряве. Ну і киця. Киця у нас найбільше постраждала. Треба було б якось її почистити, ну не знаю, як так, щоб не розмокла е, обкладинка. У кого маленькі дітки, дуже рекомендую. Класна книжечка і надзвичайно у нас популярна. У мене майже серед, серед дітей. Ми з Марком прогулялися, були в А Т Б, купили яблучок і ковбаски. Татові робимо бутерброди на роботу, то купили. Також були в Аврорі. Я собі купила ось такий клей П В А. Його багато, цілий кілограм написано. Ну, літр, вважайте. Я завжди маю такого, такий великий клей, мені завжди щось треба та й з ним робити. <clears throat> У мене ще є, закінчується, то побачила, що у них продається, то купила. Також купила таку шпаклівку. Маю одну задумку, давно хотіла. Якщо я нарешті зберуся щось зробити, то обов'язково покажу і зніму. Тут її пів кілограма написано. Купила ось два таких шнури. Хочу зробити такий органайзер. Не знаю, чи вистачило два, вистачить два шнури чи ні. Вони, здається, по дванадцять гривень були. Може, треба було більше. Куплю ще, якщо треба. І купила собі два мотки джута. І я з ним постійно теж щось роблю. І в мене ще є моточок, але я собі докупила, щоб був про запас.
А в іншому магазині, у нас такий як магазин канцелярських товарів, купила м, такий фетр. Він сірий, зараз покажу на світлі. Він ось такий світло-сірий. Я хотіла товстіший, але чогось не знайшла, не побачила. Ну, цього теж буде достатньо. Я хочу його використати як підкладку між сковорідками. У мене була, але коли мені, коли приїжджала наша бабуся, свекруха моя, то я їй віддала те, що в мене була для сковорідок. Собі зроблю нові. Зараз покажу, це дуже просто. Може, комусь знадобиться. Зараз я використовую папір, який йшов в упаковці. Ну, але воно не гарно, і якщо ставити одна в одну без нічого, то вони дряпаються. Хочеться більше, ну, довше зберегти її. Тому я зроблю собі зараз з фетру. Для початку я його підріжу, щоб він був симетричний. Тобто я зроблю ось так от, роблю рівний квадрат, все зайве зріжу. І на іншій так само. У мене три сковорідки, тому мені потрібно дві підкладки. Тепер я складаю їх четверо і зроблю такі надрізи. І в мене вийшла ось така підкладочка. Форму ви можете задавати будь-яку. Наприклад, є пательня, я сюди кладу підкладочку і ставлю іншу пательню. Дно не дряпає. Тепер я складаю ще раз у четверо. І, наприклад, я хочу в іншому місці зробити ці такі розрізи. Я, наприклад, зроблю ось так от. Це так для варіативності, щоб <laughs> ви бачили, як це можливо. Симетрію можна не зберігати, а можете промалювати і зберегти симетрію. Вийшла ось така дуже широка. Одна вийшла ось така, друга ось така. Оця краща, тому що вона більшу площу покриває. Але цієї теж достатньо, бо вона має товщину. І коли ти ставиш пательню одна в одну, вони не дряпаються, а стоять собі на фетрі. Можна цілий квадратик поставити і буде теж класно. Також сьогодні забрала з пошти посилочку, бо у мене виявилася бракованою ось ця ручка до тих пателень. Тобто вона спочатку працювала, а потім раптом перестала відкриватися. Я її послала на обмін.
Бабуся прислала. А бабуся нам її обміняла. Прислали мені без проблем, поміняли. Казали, що у них не буває браку. Це другий випадок за все їх, за всю їхню продажу. Але, ну, трапилося, і вони без проблем поміняли. Отак на вищовку. Оце відкривалося, а оця штука не відкривалася. Тепер все чітко працює. Я коли робила огляд цієї, цих сковорідок, то казала, що цей товар, сковорідки з ручкою, йдуть на гарантії. На самі ручки дається гарантія десять років. На заводський брак. Тобто мені якраз вистрілив цей заводський брак. Маю тут сиру моркву, яйця, всі не буду використовувати. І зубчик чеснику, він у мене великий такий, як, мабуть, два звичайних. Хочу зробити салат з морквочкою, яйцем і чесничком. Заправляти цей салат хочу майонезом, але домашнім. Буду відразу збивати в оцьому, в якому буду зберігати. Так, двісті мілілітрів рафінованої олії, одне яйце, пів чайної ложки солі, чайна ложка цукру, чайна ложка гірчиці готової, чайна ложка води холодної і чайна ложка оцту дев'ятивідсоткового. Збиваємо все блендером. Як ви помітили, я все відразу поклала у ємність і збиваю, не водячи блендером нікуди. На місці стоїть, поки не почне підніматися оця біла маса. І лише тоді, коли вона почне підніматися, я починаю вже крутити блендером, щоб його вимішати.
Все.
Майонез готовий. Майонез за цим рецептом виходить такий, як я люблю. Просто гостренький і в міру солоний, не такий прісний. Якщо ви не любите, ви, звісно, собі коригуєте. Е, я робила і за іншими рецептами, оце я люблю найбільше. Рецепт майонезу залишу в описі під відео. А тепер заправимо наш салат. Я думаю, дві столових ложки має бути достатньо.
Треба буде трішки підсолити і додати перчику. На вечерю буде у нас курочка. Посипала її спеціями, зараз перемішаю. І також діти не доїли тут апельсинки. Додам сюди апельсинки, буде такий м, маринад. От, і перемішаю це, воно трошки постоїть, замаринується, і поставлю у духовку. У результаті у мене тут спеції, сіль, перчик, приправа для курки і чесничок сухий, апельсинка і соєвий соус. Воно трошки постояло, і я зараз, це мені малий таке зробив з фольгою. Таке. Але ще зможу <laughs> замотати. Зараз я його швиденько у духовку, буде нам вечеря. Вечеря готова. Картопляне пюре, курочка з духовочки з апельсинчиком і смачні присмачні квашені помідорчики. Зараз пізня ніч, в мене вже всі сплять. Я сіла монтувати і озвучувати відео і зрозуміла, що я все-таки не показала, що у мене вийшло з скатертинами. То я швиденько вставлю цей шматочок зараз, <laughs> щоб ви побачили, який результат все-таки. Все покажу прямо тут, у кабінеті. Я тут маю офіс. От, е, ладно, подивимося. Ось ця скатертина світла, якої була пляма. Я не знаю, як показати, але повірте мені на слово, пляма відійшла. І зрештою, я так розумію, що пляма була не надто складна. Пляму було видно на цій світлій стороні, і її немає. Все відійшло, скатертина чистенька. Кисневий відбілювач впорався. Супер. Тепер червона. Вона висохла теж, сліди від свічки були десь на якомусь куті. Я не запам'ятала, де саме. Так, тут немає нічого. Все гаразд. Так, тут все чисто. Тут теж все ніби ок. Тут все добре. Немає. Слухайте, все відійшло. Я нічого не бачу. Ну, те, що від воску парафіну, це повідходило.
Експеримент вдався. Можна користуватися.